Шановні радіослухачі, далі в ефірі Долинського радіо рубрика «Запитання-відповіді» з питань зайнятості населення. Що таке ваучер і з якою метою він видається? Працівники Державної служби зайнятості роз'яснюють наступне. Ваучером є документ, що дає особі право на проходження одного з видів професійного навчання. Таким навчанням може бути перепідготовка за робітничою професією, спеціалізація чи підвищення кваліфікації у закладах освіти чи у роботодавця. Або ж ваучер дає особі право на підготовку за спеціальністю для здобуття ступеня магістра на основі ступеня бакалавра або магістра, здобутого за іншою спеціальністю. Ваучер дає особі право на підготовку на наступному рівні освіти, крім третього освітньо-наукового чи освітньо-творчого рівня вищої освіти. Ваучер гарантує особі оплату її навчання центром зайнятості. Вартість ваучера встановлюється у межах вартості навчання, але не може перевищувати десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. У разі, коли вартість навчання перевищує максимальну вартість ваучера, особа або роботодавець можуть здійснити оплату різниці вартості навчання. Право на одноразове отримання ваучера в Державній службі зайнятості для підтримання конкурентоспроможності на ринку праці мають окремі категорії громадян. Слід зазначити, що зареєстровані безробітні не мають права на отримання ваучера, але це не позбавляє їх права на проходження професійного навчання. Навчання безробітних проводиться на підставі відповідного сертифіката. Правові підстави видачі ваучерів регулюються статтею 30 Закону України про зайнятість населення. Процедурні питання видачі ваучерів врегульовані порядком, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від 20 березня 2013 року за номером 207. Затверджено також і перелік професій, спеціальностей для навчання, за якими може бути виданий ваучер.